Вітаю! Сьогодні розглянемо тему «Технологічні вимоги до приготування закусочних страв, правила подачі». За характером кулінарної обробки і основним продуктом закуски можна поділити на такі групи: бутерброди, салати і вінегрети, холодні страви і закуски з овочів і грибів, риби, м'яса, яєць. Для приготування їх використовують свіжі, солоні та мариновані овочі, фрукти й ягоди, яйця, м'ясо, рибу, гастрономічні товари, такі як масло, сир, рибні та ковбасні вироби, нерибні морепродукти, молочні продукти. Холодні страви і закуски стимулюють травну діяльність і сприяють збудженню апетиту, тому вони мають бути гострими на смак і красиво оформленими. Холодні страви і закуски у харчуванні людини мають надзвичайно велике значення. Холодні закуски з сирих овочів є основним джерелом вітамінів – вітаміну С, каротину, вітамінів групи В та мінеральних речовин, наприклад, солей натрію, кальцію, заліза, фосфору. Ароматичні смакові речовини, що містяться в овочах, збуджують апетит, різноманітнять харчування. Закуски з м'яса, сиру, яєць містять значну кількість жирів, білків, вуглеводів. Наприклад, паштет з печінки, відварна птиця під майонезом, м'ясо відварне з гарніром. У рецептуру багатьох закусок входить олія або соуси і заправки до них. Тому такі закуски є джерелом ненасичених жирних кислот. Дуже важливо при цьому, що олія не піддається тепловій обробці і не втрачає своєї біологічної активності. Більшість холодних закусок мають гострий смак. Закуски з оселедця, кільки, квашеної капусти, солоних і маринованих грибів. Деякі мають ніжний смак – заливна риба, м'ясо, холодні страви з птиці і дичини. До таких страв додають гострі приправи і соуси – гірчицю, хрін, соус майонез. Особливу роль відіграють холодні страви і закуски в меню банкетів, де їх буває від п'яти до десяти видів. Гарно, зі смаком оформлені холодні закуски і страви прикрашають стіл. Різноманітність продуктів, що входять до складу холодних закусок, гострий смак, гарне оформлення збуджують апетит, поліпшують засвоєння їжі, стимулюють діяльність травних залоз, у зв'язку з цим їх подають на початку приймання їжі.
Між холодною закускою і стравою особливої відмінності немає, оскільки якщо їх подають перед обідом, вони відіграють роль закуски, а в меню сніданку або вечері можуть бути основною стравою. Деякі закуски подають гарячими, наприклад, м'ясо, птицю, дичину, рибу. Ці закуски нарізують дрібними шматочками, щоб відвідувач не користувався ножем. Більшість гарячих закусок подають у кокітницях, кокольницях, порційних сковородках і в цьому ж посуді подають на стіл. Крім того, закуски запікають також у волованах, циліндрах з хліба та крутонах. Температура подавання холодних страв і закусок має бути не вищою за дванадцять градусів, а гарячих п'ятдесят п'ять шістдесят градусів. Щодо приготування холодних страв і закусок висувають наступні вимоги. Підготовлені компоненти для салатів та інших холодних закусок з'єднують і заправляють безпосередньо перед реалізацією, щоб краще зберегти смак і зовнішній вигляд. Заливні страви готують напередодні реалізації, їх зберігають при температурі два-шість градусів, не більше як дванадцять годин. Посуд та інвентар мають бути промарковані і використовуватись за призначенням. Температура подавання холодних страв і закусок має бути десять-дванадцять градусів. Особливу увагу звертають на обчищення і нарізання варених овочів, миття свіжих овочів і зелені не менше як п'ять хвилин. Перемішують салати дерев'яними ложками, посуд для відпускання холодних страв і закусок охолоджують. Усі продукти, які використовують для приготування холодних страв і закусок, обробляють згідно з вимогами санітарних правил. Для теплової обробки картоплі, моркви і буряків використовують два способи. Спочатку варять їх у шкірці, а потім очищають або навпаки. Щоб поліпшити санітарний стан і якість салатів і вінегретів, картоплю відварюють обчищеною, нарізують після охолодження. Буряки і моркву обчищають, нарізують і припускають у невеликій кількості води. До напівготових буряків додають трьохвідсотковий оцет сто грамів на десять кілограмів буряків. Для приготування вінегрету моркву припускають з додаванням олії для розчинення каротину і кращого засвоєння організмом. Швидко заморожений зелений горошок, не розморожуючи, опускають у підсолену киплячу воду і варять до готовності. Зберігають кожен вид відварених овочів в окремому посуді при температурі вісім-десять градусів дванадцять годин з моменту відварювання. Для приготування салатів, гарнирів і оформлення страв використовують сирі овочі – моркву, білоголову і червону капусту, свіжі солоні огірки і так далі.
Сирі овочі підлягають кулінарній обробці, після чого їх повторно промивають кип'яченою водою. Особливо ретельно обробляють салат, зелень петрушки, селери, кропу, оскільки вони характеризуються високим ступенем бактеріального обсеменіння. Слід промивати таку кількість зелені, яку можна реалізувати протягом однієї години. Рибні холодні страви і закуски готують з відварних пластів риби з хрящовим скелетом, смажених і відварних порційних шматків різних видів риби. Копчену рибу зачищають від шкіри і кісток, нарізують на шматки, оселедець розбирають на філе з кістками або чисте філе. Шпроти, сардини, сайру виймають з банки, перекладають у чистий сухий посуд і потім розподіляють на порції без додаткової обробки. Сік, томатну заливку або масло розподіляють рівномірно разом з основним продуктом. У кільки видаляють хвіст, голову і нутрощі. З м'яса і м'ясопродуктів для виготовлення холодних страв використовують ростбіф, язик, шинку, буженину, окіст, смажену і відварну птицю, дичину і ковбаси. М'ясопродукти, обсмажені великим шматком, охолоджують, знімають засохлу кірочку, нарізують впоперек волокон тоненькими шматками. Окіст зачищають, видаляють кістки, знімають шкіру, зрізають зайвий жир, потім розбирають на зручні для нарізування частини. Ковбасу перед нарізанням обтирають сухим рушником, видаляють обв'язки, шкіру надрізують і частину її знімають. Якщо оболонку з ковбаси зняти важко, то ковбасу занурюють на одну-дві хвилини у гарячу воду, обтирають насухо рушником, потім надрізують шкіру і обчищають. Відварний язик, не охолоджуючи, занурюють у холодну воду і обчищають від шкіри, потім охолоджують і нарізають на порції. Птицю і дичину смажать до готовності, охолоджують, нарізають на порції. Сир твердий розрізають на великі шматки, прямокутної форми вздовж, а круглої на сектори. Зачищають зовнішню кірку і нарізають на порційні шматки. Вершкове масло зачищають, нарізають на прямокутні бруски, потім на порційні шматки у вигляді квадрата або прямокутника. Масло можна нарізати спеціальним карбувальним ножем. Нарізане масло зберігають у холодній воді. Подача страв також має своє значення. Мода у сервіруванні столу та подачі страв повертається до витоків, а точніше відкочується більше ніж на двадцять років назад. На столи повертаються дерев'яні дошки для подачі страв, і ця тенденція подобається рестораторам і відвідувачам.
Як правило, такі вироби виготовляють з дуба, бука, оливи або вільхи. А ще можна знайти екземпляри з бамбука. Важливо пам'ятати, що чим більше товщина, тим міцніше і витриваліше буде виріб. Дошки з різних видів деревини необхідно просочувати спеціальним маслом або воском, щоб вони довше зберігали свій первісний вигляд та не втрачали своєї гігієни і слугували довго. Використовуючи дошку з дерева, головне не допустити надлишку таких виробів на столі. Пам'ятайте, дерево чудово поєднується з порцеляною. Саме колір і форма таких виробів сформує стиль на столі. Також доречний тандем під час сервірування столу – дерево і скло. Великим попитом користується камінь, дошки, які виготовляють з натурального шиферу. Це натуральний камінь, який не випромінює ніяких шкідливих речовин, прекрасно витримує високі і низькі температури, не вбирає запахи і вологу, довговічний. Такі шиферні дошки відмінно підігнані для подачі всіляких закусок, сирних скибочок, стейків, суші або булочок.